Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Заспокойтеся, це я, не бійтеся. Возлюблені у Христі, браття і сестри, усі ми називаємо себе християнами. Але для того, щоб відповідати цьому імені християнин, ми маємо додержуватися певних норм християнського життя. І всі ці норми християнського життя добре засвідчують і вказують на те, чиї ми є діти. Можемо навіть із прикладу власного життя сказати, це є дитина того чи того, бо поступає подібно до своїх батьків. Це є дитина того чи того, бо чинить так, як чинили його батьки. Рівно так само і про нас, ті, що збоку нас, можуть сказати, чи ми є діти Божі, чи ми поступаємо так, як діти Божі, чи ні. І дуже важливо, дорогі у Христі, щоби наше життя якраз засвідчувало ось цей принцип християнина, щоб наше життя свідчило те, що ми усі є діти Божі. І недаремно Ісус Христос говорить у Святому Письмі і сам, і через своїх учнів, говорить, що по вчинках ваших будуть судити про вас. Те, як ви будете любити один одного, те, як будете поступати і чинити один з одним. По цьому і будуть казати, що ви є учні мої, що ви є діти мої. Дуже важливо, щоб усе наше життя було якраз наповнене ось цими добрими вчинками, які має робити кожний християнин. І навіть ці всі вчинки, ці певні приписи, норми записані у Святому Писанні. Про них говорив не раз Ісус Христос, про них говориться і в Старому Завіті, і в Новому Завіті.
Шануй батьків своїх, не вбивай, не кради, не заздри, пам'ятай день святий святкувати і так далі. І багато інших цих норм, які ми, дотримуючись, будуть свідчити те, що ми християни. Але один священник, підрахувавши певну кількість слів у Святому Письмі, засвідчив, що набагато більше і Господь, і його учні, і ті його послідовники говорили інші слова. Зовсім не перелічували заповіді, а говорили слова «не бійся». І сьогодні ми чуємо також слова від Ісуса Христа, який каже до своїх учнів: «Не бійтеся». Що означає «не можна боятися»? Христос застерігає нас від страху. Застерігає нас від того, що може призвести нас до певної паніки, що може призвести нас до втрати віри. А через паніку, через втрату віри може і оселитися у нашому житті гріх. І ось один священник підрахував, що у Святому Письмі слова «не бійтеся» нараховується 366 раз. А що нам нагадує це число? А це число нагадує нам кількість днів у році. Тобто на кожний день настанова: не бійтеся, не бійся. Дуже важливо дотримуватися ось цієї настанови. Страх, коли опановує людину, то може призвести її до того безнадійного стану. Навіть самі по собі посидімо. Коли страх опановує нас, коли ми вже іноді можемо казати: я не знаю, як чинити, я не знаю, що мені робити, уже все моє життя іде на нівець, Тоді ця безнадія через той страх, який нас опанував, штовхає інколи навіть до великих гріхів. Але Христос знову каже: не бійся. Тобто не можна боятися. Чому? Бо ми забуваємо найголовніше. Яка би ситуація у нас у житті не була, Господь з нами. І сьогодні апостол Петро сам своїм життям засвідчує ось правдивість ось цих слів. Коли учні Христові побачили Господа, який ішов по морю, по воді, як по суші, а їхній човен били хвилі, так що вони вже думали, що не зможуть вибратися із моря живими. Всі дуже налякалися, казали, що це привид іде. А Христос каже їм: не бійтеся, це я. А Петро каже: якщо це ти, Господи, то дозволь мені прийти до тебе по воді. Христос каже: ходи. І поки Петро крокує водою, поки його страх ще не опанував, поки, будьмо відверті, він свій погляд тримав на Христі, поки він ішов. Але сказано у Святому Євангелії, що хвилі, вітер налякали його. Він відвернув свій погляд від Христа і почав тонути. Почав тонути, тому що забоявся. Так само і в нашому житті. Поки ми з Христом, і ви, напевно, самі є цього свідки, поки ми з Христом, поки відчуваємо і просимо у Бога ту Божу підтримку і покладаємо свою надію на Нього, поки нам не так страшно. Так, іноді буває, переживаємо, як ми маємо виплутатись з тої чи іншої ситуації, але поки з Христом ми не втрачаємо надії.
Поки з Господом ми не боїмося. Але як тільки десь відступимо від Нього, як тільки десь забудемо про Христа, страх опановує нами, починає безнадія вселятися у наше життя, і ми говоримо, вже немає мені виходу, уже моє все життя іде на нівець. Я вже не знаю, що робити. Так є у житті, дорогі у Христі, браття і сестри. Тому, слухаючи сьогодні Священне Євангеліє і добре приймаючи у свою душу ці слова Христові, не бійтеся, маємо сміливо крокувати своїм життям. І хоч би які хвилі не були, хоч би яке наше життєве море не було буйним, пам'ятайте, поки дивимося на Господа, поки маємо надію на Нього, ні хвилі, ні вітер нас не потоплять. Нехай Господь Бог, який рятує людину, який не забуває про людину, дасть нам сили не забути про Нього, дасть нам сили завжди дивитися на Нього, не відвертати свій погляд від Нього. І дасть нам сили крокувати оцим життєвим морем, щоби доплисти у Його обійми, у Царство Боже. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!